За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я треба пити, будем довго-довго жити, на здоров'я, на здоров'я. За здоров'я треба пити, будем довго-довго жити, на здоров'я, на здоров'я, за здоров'я, за здоров'я. За здоров'я ми співаєм і живемо ми у раю, на здоров'я, на здоров'я. За здоров'я ми співаєм і живемо ми у раю, на здоров'я, на здоров'я, за здоров'я, за здоров'я. Склянку води наливаєм, кожен ранок випиваєм, на здоров'я, на здоров'я. Склянку води наливаєм, кожен ранок випиваєм, на здоров'я, на здоров'я. На здоров'я.